I get it, I know you got some.
Всім привіт! Сьогодні з вами Віка, і ми будемо монтувати ось таке відео з ефектом вибуху. Тому скачуємо TikBomb, заходимо і починаємо монтаж. Обираємо файл, який нам потрібен. Ось так, і переходимо до монтажу. З цієї частини я обираю там, де знаходжусь я. Зараз ми вибираємо частину, де знаходжусь я, тобто для того, щоб виділити, щоб я взірвалася. Так, обираємо. Оця частина буде. Супер. Обираємо частину, яку хочемо, для того, щоб вона зірвалася. Оця частина, де я повертаюсь і роблю крок. Зараз ми обираємо зелений ластик, який зручний, і обводимо себе повністю все, що потрібно зірвати. Ось, щоб вибухнуло. Так, поки я обводжу, я вам розкажу, що ми обвели, і зараз наступний шаг нам потрібно обрати із цього відео чиста частина. Тобто, коли ви знімаєте, має бути цей самий фон, але чистий. Ось і він, я обираю цей фон. Супер. Обрала і вставляю його. Тепер обираю взрив. Ось, і тут є безліч взагалі, що ви хочете, хоч бабочками, хоч там зірочками, чим хочете. Просто будь-який вибух. Тому так, наступне, я нажала монтаж. Все супер, але у нас тільки є логотипчик. Я зберігаю, зараз побачите, що ми з ним робимо. Зберігла, супер, перейшла в VN, обрала наш із логотипчиком. І зараз ми зробимо, я звук до нуля забрала. Наступне, що ми зробимо, це обріжемо відео. Я кінець обрізала, але я просто видалила, не показую вам це. І ось початок я просто тільки трішки зробила, щоб плавніше було, тобто зменшила швидкість відео першої частини. Зараз накладую музику, додаю, яку я записала.
I'm the one they call the bully.
Так, готово. І зараз можна подивитись, ми підкладаємо на відео.
I'm the one they call the bully.
І дивимося результат, все супер, під музику я прибрала звук вибуху. І ідеально, саме головне підібрати музику, щоб все круто під біт йшло.
Експортуємо відео та переходимо до обрізання ось цього логотипчику, який нам зовсім не потрібен. Просто заходжу в галерею свою, обираю це відео і просто нажимаю «Правити» і обрізаю, ось так підтягую. І вдається відео зробити без логотипу.
I'm the one they call the bully.
Ну або інший варіант зробити так, як залишила я, просто зробила прикольну наліпочку, і ніхто не зрозуміє, що там був якийсь логотип. І це відео ми з вами зробили, тому бажаю вам успіхів у навчанні і обов'язково відмічайте нас з Юлею в інстаграм, і ми будемо ділитись вашими новими шедеврами.
I'm the one they call the bully.